Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хочу вам показати мою систему BRICON, яку я буду використовувати для змагань. Це мені поки що дали на використання, щоб я спробував. Годинник ось такий, антена однополюсна, якщо не помиляюся, чіпи, так і блок живлення. Чіпи, якщо голуб пропаде або там не повернеться, чи ще щось, тоді мені прийдеться повернути кошти за них. А так, то поки що буду використовувати їх. Чи на тренування, чи так. Домовився там з одною людиною знайомим. Скажімо так, він мені допоміг. Будемо пробувати. В подальшому покажу, як я буду приєднувати систему, як я буду тестувати годинник, як антенну буду тестувати, як підключати правильно, як робити тест, щоб спрацьовували чіпи, як воно має все правильно відбуватися, як працювати з годинником, що і як. Тут нічого складного немає. Вгору, вниз, не підтверджувати, підтверджувати. В подальшому покажу відео, як коли буду тренувати молодих, коли вже я їх про декілька разів вивезу на тренування, після цього ми йому вчіпимо кожному чіп. Так, ось покажу, фокусується чи ні. BRICON 5000. І тоді вже покажу, як працює система, протестуємо її, як вона буде працювати. Та мені поки що це маленька антенна, є ще великі, в два рази більші, в три рази більші. Мені поки що дали оцю, щоб я спробував, як воно все відбувається. А тоді вже буду бачити, якщо все буде добре, то тоді вже придбаю собі годинник свій, щоб був, і все інше, блок живлення і антенну. Так що якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.